Bones rattle loud in the neon glow. The night hums a tune from long ago. Boots tap the dust on a cracked old street. Dead cowboys sway to a ghostly beat. Hey, uh, hey, uh, under the moon so pale, skeletons dance where the living fell. Hey, uh, hey, uh, neon lights the way. Cowboy souls rise up and sway. Hey, uh, hey, uh, under moon so pale, skeletons dance where the living fell. Hey, uh, hey, uh, neon lights the way. Cowboy souls rise up and sway.
Всім привіт! І сьогодні у нас е, тема даного відео – це як згенерувати ось такі короткі відео, які ви побачили в одному стилі, щоб воно було, як кажуть, е, щоб воно, по-перше, е, було нібито нерозривне, е, і завжди підтримувало той стиль, е, який ви заздалегідь для себе спланували. Тому що дуже часто от мій досвід показує, що коли ти просто по промпту генеруєш коротке відео по п'ятдесят секунд, то, то створити повноцінне відео там в одну хвилину і більше, підтримуючи, ще раз кажу, один той самий стиль, майже неможливо. І я, скажімо, зі своїм там досвідом генерації все-таки випрацював цей стиль і покажу, точніше, випрацював план дій, як створювати відео в одному стилі більше п'ятдесяти секунд. Так от, почнемо з базового. Що нам потрібно для того, щоб взагалі придумати, ну, можливо, ви придумали ролик, але ви хочете його більш деталізовано для себе описати, тому що вам придеться все-таки більш деталізовано писати для того, щоб створювати і робити ці генерації. По-іншому ніяк. Ми пишемо сценарій. Е, найголовніше для будь-чого завжди написати сценарій. Сценарій я пишу, використовуючи ChatGPT.
От у мене є якась загальна ідея, загальне бачення, я надаю йому цю інформацію і прошу мені написати а, загальний сценарій відео, але з розбивкою, відразу уточняю йому, по п'ять секунд, для того, щоб на кожний з цих п'яти секунд я міг генерувати картинки. Чому картинки? Тому що багато хто бере і відразу по промпту генерує відео. Без генерації картинок у вас, ну, у мене так точно не виходило створювати цілісне відео в одному стилі, тому що в будь-якому разі, навіть якщо ви детально зробите промпт, то пишете там, що все так повторюється, там якісь, наприклад, як у мене в даному відео, там стиль вісімдесятих, тралівалі скелети і так далі, все одно у вас при генерації з тексту у відео не вийде підтримувати даний стиль. Я пробував неодноразово, використовував різні інструменти, не виходить. Тому о, першочергово ми створюємо сценарій, розбиваємо його по п'ять-десять секунд, і на кожні ці п'ять-десять секунд ми генеруємо картинку. Генерую картинку, я використовую для генерації картинок, я використовую такий інструмент, як Flux. Можна Midjourney, але ну, мене поки що влаштовує Flux, тому що, по-перше, там іде оплата а, не як базово за а, місяць, там десять, п'ятнадцять чи двадцять чи п'ятдесят доларів, як у багатьох інструментах, а, наприклад, я використовую Replicate, де я плачу за кількість е, генерацій. От я згенерував картинку, і от в кінці місяця я за це заплачу. Я згенерував дві картинки, я заплачу за дві генерації. Можливо, це трохи там дорожче виходить. Ну, якщо ви не займаєтесь цим як роботою, не знаю, там якісь моушн-дизайнери і так далі, то вас це повинно повністю влаштувати, тому що ви можете згенерувати, наприклад, п'ять картинок в місяць, можете п'ятдесят, можете сто. Якщо ви багато генеруєте, ну все-таки тоді потрібно використовувати, напевно, більш якісь професійні інструменти, де ви будете робити місячну оплату. Якщо ви робите приблизно як я, і вам не потрібно так багато картинок, то я використовую Replicate крапка com, і в, на ньому я вже обираю інструмент Flux. Тут є величезний вибір інструментів. Я обираю Flux один один Pro Ultra. А, чому його? Тому що з інструментів Flux це найбільш деталізована, найбільш, найкраще, <laughs> як на мене, з їхніх всіх інструментів, які вони випустили до цього, от Flux один один Pro Ultra найкраще. Так от, я по тим промптам, Які мені описує вже ChatGPT, хоча перший промпт я створюю самостійно, а потім прошу ChatGPT, щоб він використовував для наступних генерацій картинок мій перший промпт і підтримував той самий стиль. Генерую картинки, і відповідно потім по згенерованій картинці заходжу в Kling, вставляю картинку, вставляю той самий промпт, обираю Creativity нуль сім, тобто рівень креативності нуль сім, обираю мод Professional і обираю довжину, яка мені потрібна для відео. І генерую перше відео. Потім, коли мені е, потрібне, е, потрібно створити наступний е, п'ять-десять секунд відео, я знову повертаюся в ChatGPT, він знову мені пише промпт на основі першого промпта, але з наступною сценою, яку ми заздалегідь вже в сценарії прописали. Потім я заходжу знову в Replicate і генерую картинку, і потім ось тут магія Kling виходить. Тут є можливість створювати відео з переходом з однієї картинки сцени до іншої. Ось це тут дуже круто. І якраз за допомогою цього інструменту я і створюю оці відео безперервні, можна так сказати. Зараз покажу, як воно трохи виглядає. Ось дивіться, я тут завантажив стартову картинку і кінцева end картинка. І він, відповідно, створює відео з переходом від першої сцени до кінцевої, яку я завантажив. І якраз за рахунок цього і виходять у мене ролики там тридцять хвилин і так більше, неперервні і в одному стилі повністю. Ось це і є ота магія а, даного, скажімо, а, даної апки Kling, на відміну від Sora, на відміну від там Veo, Hailuo і так далі. Всі ті інструменти, вони генерують картинки, але вони не можуть вас забезпечити якраз ось цим переходом. А, нібито ще був Recraft, наскільки я пам'ятаю, але Kling, чому я обрав його? Тому що крім даного інструменту, він має ще інші, досить непогані. Наприклад, ви можете додати декілька елементів, і він об'єднає їх під час для генерації відео, і у вас вийде відео складене там максимум з чотирьох елементів, які ви сюди додали. Єдиний недолік, і, напевно, не єдиний, перше, ну, це, скажімо так, не дешево, тому що за десять доларів у вас там двадцять генерацій нібито всього виходить, наскільки я пам'ятаю. Це раз, а друге, це час генерації.
На відміну від інших інструментів, він досить довго генерує. Але якість відео у нього теж таке непогане, хоча не скажу, що воно там ідеально, якщо ви бачите, воно тут все-таки розмазане, є свої там приколи, ось тут бачите такі здвиги, але можна, як кажуть, генерувати, оплатити більший пакет, який стоїть там сімдесят чи скільки вже доларів. Ну, ще раз повторюсь, якщо ви професійно займаєтесь, це для вас не буде велика сума. Якщо ви цим професійно не займаєтесь, то бюджетний варіант, як я обираю там за десять доларів, там терплю цих п'ять-десять хвилин для генерації цього кусочка в п'ять-десять секунд, а потім це все складаю я в CapCut. Теж інструмент безкоштовний, він чимось схожий на Adobe After Effects, але безкоштовний. І так, там немає оцих можливостей плагіни, плагіни доставляти і так далі. Ну, для вас, як і мене, для непрофесіонала в даному напрямку, ну, я не займаюся професійною генерацією відео, я все-таки займаюся більше інтеграцією штучного інтелекту в бізнес і так далі. А це більш, скажімо так, розважальний напрямок, але він мені подобається. Часом я люблю щось таке створити і викласти, як кажуть, на загал. А плюс музика тут згенерована за допомогою Suno. Відносно Suno у мене теж є коротке відео, ви можете знайти там, подивитися. Інструмент просто шикарний. Я, наприклад, коли працюю, дуже часто включаю радіо від Suno і слухаю їхню музику повністю згенеровану. Не там, не на Ютубі, не якесь радіо, а радіо Suno. І мені дуже подобається насправді слухати і дивитися, як люди, які є непрофесіоналами, на сьогодні створюють унікальні, унікальну музику, хоч там хтось мені казав, що вона там не має душі і так далі. Не знаю, я кайфую, і для мене є все. І душа, і стиль, і суть, все є там. Можливо, я трохи по-іншому просто до цього всього відношусь, ніж інші, ніж інші люди. Так от, якщо ви хочете згенерувати і створити безперервне відео, там, хвилину, п'ять-десять, вам придеться все-таки викласти енну суму коштів. По-друге, вам бажано використовувати інструмент Kling AI. Я вам показав процедура. Пишемо сценарій, сценарій розбиваємо по п'ять-десять секунд, на кожні п'ять-десять секунд ми генеруємо е, картинку, тому картинка, е, в чому плюс картинки? В тому, що у вас, е, по-перше, завжди буде більш якісне відео, ось основа. І плюс ви завжди зможете підтримувати картинки в одному стилі, а відповідно і відео буде у вас з даними переходами теж в одному стилі. Дякую за увагу. До наступної зустрічі. Якщо щось не зрозуміло, пишіть. Якщо цікавлять якісь інші теми, пишіть, з радістю відповім. Я думаю, ви теж подивитесь моє попереднє відео, де я почав записувати уроки по A I-агентам, роз'ясняти, роз'ясняти, що це. Якщо вам теж сподобається той напрямок, я теж, може, його розширю і запишу більше е, відео, але, як кажу, все буде оцінюватись по кількості лайків, раз, по тому, наскільки ви будете активно коментувати, два. Ну і у мене, відповідно, буде знову, як кажуть, з'являтися бажання створювати для вас все нові і нові дуже класні відео відносно штучного інтелекту і різних інструментів, які на сьогодні ми маємо. Дякую і до наступної зустрічі!